Дай Боже українському Ютубу, всім привіт! І з вами знову DSC Сервіс. Сьогодні ми вдвох, мене звати Ілля, це наш сервіс.
Мене звати Віталій.
І сьогодні ми вам розповімо, чому ми тут і взагалі познайомимось з вами. Багато хто нас знає з нашого минулого досвіду роботи, але не всі. Тому настав час детально розповісти про нас і на що ми взагалі зробили свій сервіс.
Робочий процес знову в самому розпалі. Шостого, до речі, вже перевділи на інші колеса.
Якщо взяти загалом, все наше життя, що моє, що Віталіка, якось перемикається з технічною частиною тих або інших агрегатів. Я, наприклад, з дитинства займався моделюванням, якоюсь іншою штукою, яка пов'язана з технічною частиною машини. Потім якось, не зовсім розуміючи це, пішов навчатись у навчальний заклад з технічною частиною, а там вже зрозумів, що, в принципі, машини – це єдине, що мене цікавить в житті. В Віталіка шлях був трошки цікавіший з...
Я ложив мотори, <laughs> потім їх собирав, і так от все почалося ще з 2000.
Да, що в когось з'явилася якась техніка раніше, в когось пізніше. Призвело це до цього, що ми стали працювати на різних сервісах. Хтось підробляв на шиномонтажі, хтось знімав головку з Волги у Вишгороді на склоні. Коротше, всі починали з нас по-різному. Загально це призвелось до того, що з 19-го року ми займаємось виключно BMW і виключно ремонтом BMW. І, в принципі, нічого окрім них не вміємо.
Ну да.
Ми працювали у самому великому BMW-сервісі в Україні з цього ж самого 19-го року. Вирішували питання різної складності. Віталік у нас відповідав за технічну частину.
Технічну сторону, а ти за менеджмент і за спілкування з клієнтами.
Да, тобто Віталя робив чіптюнінги, вирішував якісь складні питання, які не вирішував ніхто з сервісу. Йому було цікаво саме поколупатись в чомусь незвичному, нестандартному. Так це і залишилось на даний момент. Тобто ми намагаємось рішити якусь проблему, навіть якщо вона важка. Ми не кажемо людям, типа, ну, ми навіть не будемо пробувати, їдьте до когось іншого. Ми спробуємо всі наші варіанти, якщо вони запрацюють, то чудово. Не запрацюють, ну, вибачте, не всі ми боги. Коротше, про себе трошки пізніше. Зараз вам Віталій розповість про свій шлях, як він до цього дійшов, на прикладі деяких ситуацій і якогось життєвого часу.
З 2018 року я купив собі першу BMW, це була 36-та на 2,8 строкер. Два рази її розбив, правда, трошки бочком. <laughs> Да. От. І потім ця вся болезнь почалась. На даний момент це вже 12-та BMW, синя, це 125 дизель на 300 сил. Так, в принципі, все. Плюс-мінус.
До речі, огляд на неї буде найближчим часом. Сподіваюсь, що на наступних вихідних вирвемося, буде час її підзняти. Розповімо вам цікавий проєкт. 25-й дизель, 300 сил, повністю заводський двигун, заводські турбіни. Об'їжджає 535-ту дизель. Ну, пару разів заїжджали, об'їжджало. Зараз треба затестити, бо час іде, тачка зношується, а інші тачки теж слабішають. Ми запихнули в неї останнім часом метанол. Коротше, цікаво, треба позаїжджати, спробувати. Думаю, вам теж буде На що глянути. То як ми дійшли до свого сервісу? Працюємо, працюємо, в принципі, все окей. В усій роботі є негативні сторони, позитивні сторони. Вирішуємо, в принципі, всі питання, що нам треба. В певний момент розуміємо, що ми вийшли чуть-чуть на кордон своїх можливостей.
Ну, це не так було, це типа ти уволився сам, тому що ти
Працюємо. Ну, я уволився сам, да, бо в тебе постійно, постійно одне й те саме, ти вирішуєш однакові проблеми, можливості там подальшого розвитку руху я для себе не бачив, я не кажу, що їх не було, можливо, я їх просто не бачив.
надоїло вже.
І я вирішив звільнитись. В час, коли я звільняюсь, в мене там трапляється багато подій, які кажуть, треба різкіше щось в житті робити. І тут до Віталіка дзвонить людина.
І пропонують цей сервіс взяти в оренду зі всім інструментом, і цей сервіс уже багато років займався тільки BMW. Але прийшов час, коли воно розпадається. Ну, типу, розпалося.
Бізнес ніколи не стоїть на місці, він має або покращуватись, або погіршуватись.
В даному випадку він загнувся капітально.
Загнувся. Просто з часом підійшов момент, коли не витримав він сучасного світу. Якщо б, мабуть, тут попередні власники знімали відоси, як ми, і намагались пояснити людям, що от ми тут є, можете до нас приїжджати, бо просто якісно ремонтувати BMW – це недостатньо. Треба ще, щоб люди про тебе дізнались. Тому ми саме цим і займаємось. З BMW у нас все окей, ви про нас ще не чули. Підведемо риску. Ми відкрили наш сервіс. Тепер займаємось цим виключно в кайф. Головна зміна в усьому – це те, що ми це робимо тепер від чистого бажання. Нам цікаво, для нас це як гра на кожен день. Ми приходимо, і нам цікаво допомогти клієнтам, цікаво розібратись в проблемах, цікаво зробити це так, щоб нам потім підійшли і сказали: блін, хлопці, а ви молодці. І це якби основна рушійна сила, за рахунок якої ми на даний момент і живемо. Стосовно грошей, ми чесно стали, мабуть, рази в три бідніші, ніж ми працювали в наймі.
Та не в три, а більше.
Але, <laughs> да, мабуть, навіть більше.
Типа,
Але головне, що нам цікаво. Як бачите, до нас приїжджають сильно різнопланові машини. Це, наприклад, два наші проєкти. Є люди на статусних машинах, які до нас приїжджають обслуговуватись.
сімерка. І 240.
Є около спортсмени. Це, до речі, машина нашого оператора Кирила. Привіт, він там десь за камерою. Підібрали ми, до речі, кому треба підбор машин, можете звертатись. В принципі, любі питання по майже будь-яким машинам BMW, окрім там останніх років, і по ним теж, але трошечки з часом, ми можемо вирішувати. Чіп-тюнінг, звичайне обслуговування, якісь стейджі, можливо, нестандартні питання, можливо, стандартні питання типу обслуги, заміни мастила або ще чогось. Ми відкриті до будь-яких пропозицій. Ще раз нагадаю, ми, типу, дуже відверті. І нам не страшно буде вам сказати, що ви придумали якусь погану затейку і розповісти чому. І так само, якщо ви придумали щось класне, ми скажемо, да, це класно. Це буває від звичайного телефонного дзвінка до ситуації ремонту на сервісі. Ми просто щирі. Нам нема що більше сказати. Ми ремонтуємо машини, ми ремонтуємо BMW, окрім цього ми нічого не вміємо. І ось це наше Що ми зробили.
Да, майже.
Приїжджайте, познайомимось, поговоримо, обслужимо машинку, поп'ємо кави. Ще раз дякую за увагу до нас. Тепер ви трошечки більше про нас знаєте. Тут наш інстаграм, там все наше життя. Тут наш телеграм. Підписуйтесь, ставте лайки. Хай квітне український Ютуб.